Перед початком жнив рятувальники проводять на Дубенщині посилені профілактичні заходи та навчання з пожежної безпеки в агрокомпаніях та підприємствах, адже суха рослинність, високі температури, інтенсивна робота техніки – усе може стати причиною займання.
Ну, дані навчання проводяться без винятку на всіх великих агропідприємствах з метою запобігання виникненню пожеж на об'єктах, які задіяні до збирання, зберігання і переробки врожаю. Ці рейди, скажімо так, спрямовані для того, щоб навчити або відпрацювати навички пожежогасіння у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Співробітники ДСНС не просто читають лекції, вони проводять комплексні заходи, що охоплюють різні аспекти пожежної безпеки, особливий акцент на практичних відпрацюваннях.
Звертаємо ми увагу на те, щоб вся техніка була технічно справна, була підготовлена до зернозбиральної кампанії. От, і відповідно були призначені відповідальні особи за виконання тих чи інших видів робіт, були, скажімо так, пройдені навчання всім без винятку персоналом, які задіяні до зернозбиральної кампанії. Також звертаємо увагу на стан пожежної безпеки об'єктів, які будуть використовуватись для збирання, зберігання переробки врожаю.
В агрокомпанії, куди з візитом завітали рятувальники, зазначають, ретельно дотримуються правил пожежної безпеки, адже регулярні навчання та ретельне дотримання усіх норм є запорукою збереження врожаю, майна і, найголовніше, людських життів.
Щороку перед початком польових робіт, перед початком нового сезону ми спільно з працівниками ДСНС проводимо навчання для наших працівників. Крім того, що при прийнятті роботи вона також проходять такий інструктаж з охорони праці, з пожежної безпеки. Кожен працівник ознайомлений з правилами поводження в полі, з технікою, з агрегатами, розуміє, знає, як користуватися вогнегасником. І для нас люди найбільша цінність, тому ми розуміємо, що от такі заходи, вони дуже важливі і вони дуже корисні, зокрема от перед початком робіт у полях.
А рятувальники під час своїх візитів наголошують, кожній пожежі легше запобігти, ніж потім ліквідувати її наслідки.